Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде відбуватися із тими, хто дивиться відео, близькими людьми у липні, наступному місяці. Що буде відбуватися, про що треба знати, про що треба попередити тих, хто дивиться відео, близьких людей. Наступний місяць. Допомоги, прошу, допоможіть. Так, перші дні, це із першого по десятий місяць, можуть бути повідомлення. Це стосується чиїсь, може, хтось буде хворіти. Повідомлення про хвороби. Ще можуть повідомити, ну, це пов'язано, що потребують ліки, а верніше гроші на ліки чи на лікування, потребують гроші, повідомлення про це. І а, це може бути і військова людина. Щось мені йдуть сусіди, будуть потребувати допомоги. Далі йде повідомлення про... Ну так, тут можуть бути поховання, що ви будете, когось поховають. От, і у вас оце може в когось програтися, що буде пригнічений стан до десятого липня. У вас немає настрою, тут дуже важ, важкий такий стан. Скажіть, допоможіть вищі сили, що відбувається?
Так, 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 що, ну так, тут треба буде, дорога вийшла, що ви будете їхати, і ця дорога а, може бути трохи небезпечно. От. І, можливо, ви хочете зробити так, щоб швидко приїхати туди і повернутися швидко, але через, можливо, війну, військові дії, повільно їхати. Оце такий до десятого липня. В когось так відбудеться. І далі, з десятого по двадцяте липня виходять карти, що є в оточенні жінка, вона агресивна, дуже приховує свою ненависть до вас, приховує, може <clears throat> навіть говорити, що вас любить, але розглядає більше, як вас використати, їй потрібні ваші гроші, хоче вас використовувати, ви її, можливо, раніше, в минулому, вже припинялася ваша з нею дружба, ви від неї вже пішли. І, можливо, це зараз вона з вами буде зв'язуватись. І у вас дуже неприємні спогади про цю людину. От. Тут такий, це із десятого по двадцяте число, оця жінка буде намагатися з вас, чи будуть вимагати гроші. Якимсь чином ще така використовується маніпуляція, наче ви щось винні. Ви маєте давати гроші. І ще попередження, не сідайте в цей човен. Отак. Ви вже з нього вийшли і повертатися в нього не треба. Особливо, якщо вона буде просити, може якусь з вами, ну тут може бізнес чи якісь справи фінансові вести, то краще з нею не спілкуватися. Нічого хорошого з нею не буде. Далі, кінець місяця. У вас із двадцятого по тридцяте липня будуть гроші, великі прибутки, фінанси йдуть, і ви Ем, тут зможете назбирати такі суми, що може якусь нерухомість придбати, коли людина може, ну, як мені йде своє гніздо, ну це може бути власний дім, власне житло. Або, ну, така значна сума, що вам вистачить, може взяти, як беруть житло в кредит чи якимсь чином, ну, вам це перші, так, на перші взноси якісь буде сума, і далі ви вже візьмете. Це, це буде важко, але ви зможете це зробити. І ось кінець липня, давайте подивимося, що відбувається. Так. Тут романтичні відносини можливі, і хтось хоче, дивіться, якщо вам будуть щось писати, підлещуватися, несподівано, з якогось, ем, ну, тут вийшов чоловік, але він прагне, насправді, вам розбити серце. От. Це його таємниця. Хоче розбити серце. Не вірте, особливо це кінець місяця, якщо хтось раптово буде з вами зустрічатися, запрошувати, романтичні якісь відносини, побачення. Це якась пастка. Будьте обережні, тут попередження вийшло. Так що отакий буремний липень. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи є загроза? Тих, хто дивиться відео, близьких людей. Та, не бачу я такої сильної, немає атаки, загрози такої я не бачу, але вийшла карта попередження. Хтось буде намагатися ваші гроші. І це роблять ще тут, може, дивляться військові і можуть, дивіться, у вас буде відпустка, і хтось вас розглядає, щоб ви фінансово допомагали. Але, ну, так, тут попередження таке, що перші, хто у вас, це ваші діти. Бо там можуть бути на ваші гроші, розраховує ще там хтось. Ну, перші ваші діти. От про це ви маєте думати, а вже після цього інші люди.
Так. Добре, я зараз буду чистити. Тут виймаю всі негативні дії. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть всіх ворогів, всіх, хто зла бажає, все погане і лихе. Всі перевороти, агресивні дії, аморочки і мороки знімаю. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю тим, хто дивиться відео, близьким людям. Більше немає жодної загрози. Відкриваються шляхи дороги, дороги легкі, двері для вас всі відкриті. Більше ніхто не зможе втручатись в ваше життя без вашого дозволу. Негативні програми поставити не зможе. Отсікаю ворога на віки вічні, одвертаю всю магію, мороки і аморочки. Перекриваю, прошу вищі сили, допоможіть, захистіть всіх, хто дивиться відео, близьких людей. В наступному місяці захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний і вдень, і вночі. Буде так і так, і у вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так. Прошу захисту міцного. Захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Всі негативні програми анулірую. Плани ворожі зруйновано, буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, захистіть, обережіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей в наступному місяці. Захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист. Буде так і так і є. Так, і це такий липень. Зараз я ще маю питання від глядачів. Давайте подивимось на загальний розгляд за донат на любу суму. Це питання може також допомогти всім, хто дивиться відео, якщо схожа проблема. Чому негативно відноситься на роботі співробітниця? Скажіть, допоможіть вищі сили тому, хто питає, чому негативно відноситься не на роботі співробітниця? Що трапилося?
Ну, вас тут вижинають, просто виживають. Скажіть, яка істинна причина? Співробітниця вже отримувала обратки, до неї йшли. Багато негативу робить, вам ставить програми негативні. Скажіть, чи потрібно міняти роботу, чи вона сама піде, ця співробітниця? Вона сама піде, вийшла карта. Пройде час, невеликий, до речі. В неї дорога, вона уходить. І з нею вся піде агресія. Зараз я буду чистити і повертати весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть очистити енергетичний, фізичний простір того, хто запитує. Убираю весь негатив, убираю всю, всю агресію убираю, більше агресію проявляти не зможе. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть співробітницю. Більше не зможе втручатись у життя того, хто запитує. Отсікаю на віки вічні, одвертаю, повертаю весь негатив їм назад. Тут просто психічно хвора людина. От, і вона дуже сильно переживає, ви дуже красиві. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть співробітницю. Більше не зможе втручатись у життя того, хто запитує. Всі програми негативні повертаються назад, всі страждання, білі сльози повертаються назад, звідки прийшли, туди і вертаються. Буде так і так і є. Більше чіпати не зможе. Сили втрачає, свідомість втрачає, напасти більше не зможе. Повністю всі програми негативні більше не працюють. Буде так і так і є. Щоб не робила, сама на себе забирає. Буде так і так і є. Більше агресію проявляти не зможе. Буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, поверніть співробітниці всі негативні програми, всю агресію їй назад вертається. Більше чіпати вас не зможе. Отсікаю, вертаю на віки вічні. Буде так і так і є.
От, так що, дійсно, ви маєте лишатися на цій роботі і продовжити е, працювати, вона сама піде. Ще вам періодично треба переглядати це питання і переглядайте оці чистки, вечірню чисточку, вам вона допомагає. І відрізання теж можна переглядати. Добре, я на цьому завершую. Дякую усім за увагу. Також нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, одна, дві гривні, десять, двадцять гривень, хто скільки зможе. Допомагайте військовим. Якщо помічаєте, хтось збирає на дрони, автівки, лікування для військових. Це зараз дуже необхідно щодня. Маленького донату не існує. Майте це на увазі. Добре. Бажаю, щоб в цьому місяці здійснилися всі ваші мрії, плани, наміри і очистився простір. Навколо вас більше не було агресивних людей. Одвожу їх. Стоїть захист міцний, буде так і так і є. Дякую вам за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!